Як шукати роботу?
Що таке резюме?
Чи моя освіта визнається в Польщі?
Чим відрізняється трудовий договір від цивільно-правового?
Чим відрізняється зарплата нетто від брутто? Трудовий договір – це гарантія відпустки, оплата за понаднормову роботу, виплати у разі непрацездатності, а також періоду попередження про звільнення. Цивільно-правова умова дає вам можливість легко розірвати контракт. Ви не маєте права на відпустку чи допомогу в разі непрацездатності, а ваш роботодавець не зобов'язаний оплачувати понаднормові години праці. Бруто – це повна сума, яку заробляє працівник, а нетто – це сума, яку ви отримаєте на руки після сплати податків і страхування. Якщо у вас залишилися сумніви, зверніться до служби зайнятості. Ви дізнаєтесь про правила працевлаштування та отримаєте безкоштовну професійну консультацію, зокрема щодо вибору чи зміни професії. Там ви також знайдете безкоштовні курси та пропозиції роботи. В пунктах підтримки іноземців вам допоможуть створити резюме польською мовою, а Національне агентство академічних обмінів надасть інформацію про визнання освіти, яку ви здобули за межами Польщі. Не бійтеся реалій польського ринку праці, користуйтеся порадами та дізнавайтеся більше.